Мій комплексний догляд від лінійки NovAge. Очищення я використовую гідрофільне, саме очищувальна олійка чудово і глибоко очищає пори. Крем у мене проти зморщок, дуже зручний аплікатор і також, звісно, це результат. Сироватка на осінь проти пігментації для сяйва шкіри, денний крем легкої текстури з ес пе еф тридцять для того, щоб захистити своє обличчя максимально. Ну і, звісно, нічний кремчик більш насиченої текстури для того, щоб відновлювати шкіру вночі ще більш максимально. Зараз у нас дуже гарні знижки йдуть на наші сироватки. Вони є різноманітні, омолоджуючі, проти пігментації, також зволожуючі, як додатковий догляд. В своєму догляді я ще використовую на осінь вітамін С для того, щоб прибрати пігментацію, а також висвітлити шкіру. Звісно, як же без неймовірної нічної маски, яка буде відновлювати обличчя. Також використовую ес пе еф п'ятдесят для того, щоб захистити шкіру в період, коли я роблю пілінги, а також більше висвітлюю своє обличчя. Звісно, балую свою шкіру нашими неймовірними оліями від NovAge, які просто е, дуже гарно живлять, розглажують і омолоджують шкіру. Як же без пілінга, який буде е, оновлювати мою шкіру. І, звісно, новиночка, новиночка – це очищувальні відлущуючі диски від лінійки NovAge. Це також дуже гарний продукт, який я спробувала і однозначно рекомендую додати в свій щоденний догляд, щотижневий догляд для того, щоб покращити і швидше оновити свою шкіру. Дівчата, NovAge дійсно дарує неймовірні результати. І неодноразово він мене рятував ті періоди, коли в мене були неймовірні висипання, тьмяна шкіра, коли був стрес, і всі ці продукти закривають всі недоліки і допомагають зберігати моє обличчя, стан моєї шкіри набагато кращим, ніж якби я нічим би не користувалася. Тому обов'язково обирайте свій догляд, тому що обличчя у вас одне.